Добрий день! Мене звати Віра. Я психолог, психотерапевт в методі позитивної психотерапії. Цей метод є ресурсно фокусованим і поєднує в собі психодинамічний, когнітивний та поведінковий елементи. В позитивній психотерапії зазначається, що хвороби, стреси, конфлікти, життєві негаразди є даністю життя кожної людини, і це треба приймати і визнавати. Разом з тим варто приймати і визнавати той факт, що кожна людина наділена здібностями, завдяки яким здатна приймати рішення найскладніших проблем і втілювати їх у життя. І це так само є даністю життя кожної людини. Отже, якщо існує проблема, то існує і її вирішення. В своїй роботі я використовую не тільки позитивну психотерапію, але й інші методи, такі як когнітивна поведінкова терапія, арт-терапія, транзактний аналіз тощо. В психологію я потрапила не одразу. За першою освітою я є інженер-технолог поліграфічного виробництва і колись доволі успішно реалізовувалась в даному напрямку. Однак в мене було стійке відчуття, що це не те, чим я би хотіла займатися все своє життя. І одного разу я потрапила на психологічний тренінг, після якого я дуже сильно захопилась психологією. Так я опинилась в університеті і успішно його завершила. Мої основні цінності, такі як співчуття, повага, самовдосконалення, є основою мого життя як в особистісній сфері, так і психотерапевтичній практиці. Також хочу зауважити, що професія психотерапевта цінна для мене тим, що я можу допомагати людям в їх важких життєвих обставинах, створювати умови для пізнання, розвитку та зростання клієнтів. Разом з клієнтом ми досліджуємо взаємозв'язки думок, почуттів та переконань. Проходимо непростий шлях до цілей, які намічаємо на початку терапії. Виявляємо, що ж заважає проживати те саме щасливе, наповнене сенсом життя. Усуваємо ці перешкоди, пробуємо нові схеми поведінки, проводимо експерименти, вивчаємо, досліджуємо, змінюємо.